Дуже тяжко, дуже боляче, дуже зло розпирає, обіда і все. Ну, що робити? От просто питання, де не йдеш і б'єшся головою. Що далі робити? Нам шістдесят п'ять років.
Сьогодні для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які постраждали від бойових дій, наш фонд, благодійний фонд "Право на захист" буде проводити юридичну сесію на тему відшкодування за шкоди, за пошкоджене внаслідок бойових дій житло, яке зазнали дані особи.
Все ми собі зрозуміли, всі зробили винятки і будемо все робити. Будемо входити в дію, робити.
Да, розповіли дуже доходчиво, понятно, дякуємо.
Мне понятен алгоритм действий, я знаю, что писать и куда обращаться. Вот я очень благодарен за организацию вот, вот этого действия.
Наш благодійний фонд "Право на захист" запрошує переміщених осіб, а також постраждалих від бойових дій скористатися на, телефонами нашої гарячої лінії, також підписатися на нашу сторінку у Фейсбуці, на телеграм-канал, за яким особи зможуть отримати безоплатну правову допомогу за будь-яких питань, які їх цікавлять.